І наш AgentX Tag складається з чотирьох основних компонентів. Перший з них – це Agent Development Kit, який є відкритим, орієнтованим на код і дружнім до розробників фреймворком, що дозволяє створювати, оцінювати та розгортати ваших агентів у масштабі. Але для того, щоб розширити можливості вашого агента, вам потрібен спосіб стандартизувати агента, щоб він міг взаємодіяти з різними інструментами, як я показував раніше. Тож, щоб вирішити ці проблеми з протоколами, одне з того, що ми зробили під час розробки Agent Development Kit, це забезпечили його сумісність із M C P. Можливо, ви вже знаєте, що таке M C P. Ви, ймовірно, вже чули про це. Але з M C P, по суті, ви зробите агента сумісним із багатьма інструментами. І загалом цей додаток буде, ви надаватимете свої особисті контакти вашому додатку за допомогою сучасної та потужної L L M. На основі наших M C P, або ж ми також впроваджуємо Vertex A I Agent Engine, це, по суті, керована платформа, створена для розгортання, керування та масштабування вашого A I-агента у продакшені. І вона бере на себе всі ці операційні виклики та можливі функціональні можливості, які вам дійсно потрібні для успішного розгортання агента у продакшені, забезпечуючи його стабільну роботу. І нарешті, щоб ефективно вирішити проблему комунікації між різними агентами, які були створені на абсолютно різних фреймворках, ми також впроваджуємо спеціальний протокол взаємодії агентів.